Наступна тема – оптимізація лікування хворих на негоспітальну пневмонію. До слова запрошується професор Вінницького національного медичного університету імені Пирогова Тетяна Володимирівна Константинович.
Доброго дня, шановні колеги, вітаю вас. Мені надзвичайно приємно приймати участь в черговому телемості. І сьогодні ми з вами обговоримо оптимізацію лікування хворих на негоспітальну пневмонію. Хочу сказати, що не дивлячись на значні успіхи, які досягнуті в діагностиці та лікуванні щодо цього захворювання, показники, на жаль, летальності від пневмонії за останні 30 років істотно не змінилися. Особливо це стосується пацієнтів із важким перебігом пневмонії будь-якої категорії. Тому адекватне ефективне лікування пневмонії, особливо тяжкого перебігу, особливо осіб молодого віку, особливо у коморбідних пацієнтів, є актуальним і надзвичайно важливим в умовах сьогодення. Хочу вам нагадати, що на сьогодні ми керуємося адаптованою клінічною настановою, заснованою на доказах, яка є підставою для курації пацієнтів із негоспітальною пневмонією. І згідно цього документу, це пневмонія є гострим інфекційним захворюванням, переважно бактеріальної етіології, яке характеризується наявністю вогнищевих уражень респіраторних відділів легень та обов'язковою наявністю внутрішньоальвеолярної ексудації. Згідно епідеміологічної класифікації, негоспітальна пневмонія поділяється на пневмонію пацієнтів без виражених порушень імунітету, і це більш доброякісна категорія пацієнтів, негоспітальну пневмонію пацієнтів із вираженими порушеннями імунітету і пневмонію негоспітального типу з ознаками аспіраційного ураження. Друга і третя категорія пневмонії складає певну проблему як для пацієнта, так і для лікаря в плані добору і ведення даної категорії пацієнтів. Яким чином мені бачиться оптимізація ведення пацієнтів, хворих на негоспітальну пневмонію? Ну, по-перше, це якомога раннє встановлення діагнозу цього захворювання і з обов'язковим визначенням місця лікування пацієнтів. Якомога раннє призначення адекватної антибактеріальної терапії згідно групи негоспітальної пневмонії і обтяження антибіотичного анамнезу. Це проведення адекватної патогенетичної та симптоматичної терапії, це обов'язкова респіраторна підтримка за необхідності, це профілактика ускладнень в ідеалі або раннє виявлення їх та лікування. Це корекція супутніх розладів органів та систем, особливо коморбідних і вікових пацієнтів, і це реабілітація після пневмонічних пацієнтів.
Коректна діагностика негоспітальної пневмонії базується на виявленні загальних симптомів, що свідчать про запалення та інтоксикацію, слабкість, адинамія, зниження апетиту, остуда та лихоманка. На виявлення респіраторних скарг, кашель, який може бути на початку сухий, потім продуктивним з виділенням різного типу харкотиння, задишка переважно інспіраторного характеру та біль у грудях. Це наявність фізикальних типових ознак, які виявляють синдром або дольового, або вогнищевого ущільнення легеневої тканини. І це обов'язкова рентгенологічна верифікація з ознаками внутрішньоальвеолярної інфільтрації. Це визначення рівня сатурації кисню для контролю легеневої недостатності і певний обсяг лабораторних обстежень, які дають змогу встановити ознаки специфічного або неспецифічного запалення і збудника негоспітальної пневмонії. Лабораторна діагностика негоспітальної пневмонії включає визначення С-реактивного протеїну, прокальцитоніну, в деяких випадках збільшення Д-димеру, інтерлейкіну 6, особливо актуального дослідження у разі діагностики на COVID-19 та клітинний склад загального аналізу крові в тому випадку, коли визначається потужне зниження кількості лімфоцитів, що свідчить про важкий перебіг і несприятливий прогноз як ознака виснаження клітинного імунітету. Щодо визначення місця лікування пацієнтів, то є шкала CRB 65 зі змінами, алгоритм оцінки несприятливого перебігу та ризику негативних наслідків від негоспітальної пневмонії. Достатньо оцінити стан свідомості, частоту дихання, зниження систолічного, діастолічного артеріального тиску та вік пацієнтів, аби пацієнт набирав певну суму балів. За наявності верифікованої клінічно-лабораторно інструментальної пневмонії у випадку, коли пацієнт набирає 0 балів, така пневмонія розцінюється як пневмонія із легким перебігом, яка супроводжується, як правило, дуже низькою летальністю, як ви бачите, біля 1%, і, як правило, такі пацієнти лікуються амбулаторно. У разі того, коли пацієнти з верифікованою пневмонією набирає від 1 до 2 балів, перебіг пневмонії розцінюється як середньої важкості з летальністю близько 8%, такі пацієнти мають бути госпіталізовані у загальнотерапевтичне відділення. Якщо пацієнт віковий і набирає більше 2 балів, такий перебіг пневмонії розцінюється як важкий, летальність складає біля 30%. Стартова госпіталізація має бути такого пацієнта у відділення інтенсивної реанімації та інтенсивної терапії. Обов'язково слід пам'ятати про цю шкалу для встановлення і визначення місця лікування пацієнта. Це дуже важливо. Лікування пацієнтів на негоспітальну пневмонію має бути комплексним, але наразі настанови і певні клінічні регламентуючі документи міжнародного рівня активну, скажімо так, увагу звертають, власне, на етіологічне лікування пацієнтів, тобто антибактеріальну терапію, і дуже мало уваги надають адекватній дезінтоксикаційній терапії, застосуванню супутньої терапії, не антибактеріальних лікарських засобів та проведенню адекватної респіраторної підтримки. Хочу зупинити вашу увагу на те, що пацієнти із негоспітальною пневмонією першої і другої групи, які складають пацієнтів із неважким перебігом, як правило, лікуються в амбулаторних умовах. При цьому перша група – це пацієнти із легким перебігом, молоді люди, які не мають супутньої патології і у яких антибіотичний анамнез за 3 місяці не обтяжений. Вони стартують із призначенням монотерапії, таблетований препарат, препаратом вибору є амоксициклін. У разі альтернативної схеми лікування використовується монотерапія макролідом або доксицикліном в оральній формі. Друга група – це пацієнти із легким перебігом, які мають або супутню патологію, або обтяжений антибіотичний анамнез за останні 3 місяці. В них стартують для лікування захищеним амінопеніциліном, у разі неефективності переходять на монотерапію фторхінолоном другої, третьої, четвертої генерації або використовують цефдиторен. Увагу хочу звернути вашу на те, що парентеральне введення ліків як антибактеріального характеру, так і супутньої терапії в умовах амбулаторії можливо лише у пацієнтів із низьким комплаєнсом. У всіх інших випадках пацієнти приймають ліки перорально і не потребують інфузійної терапії і внутрішньовенного введення препаратів. Якщо пацієнти належать до третьої групи, це пацієнти із середньоважким перебігом негоспітальної пневмонії, вони лікуються у загальнотерапевтичних відділеннях і, як правило, препаратами вибору перша лінія – це поєднана терапія захищеним амінопеніциліном або цефалоспорином третьої генерації у сполученні з макролідом, який може вводитися перорально або парентерально. В якості альтернативної схеми лікування використовується фторхінолон 3-4 покоління або карбапенем у сполученні з макролідом, або цефалоспорин п'ятої генерації у сполученні з макролідом. Особливо важкі пацієнти – це пацієнти четвертої клінічної групи, які мають бути стартово госпіталізовані у відділенні інтенсивної реанімації, інтенсивної терапії або реанімації. В них стартова терапія має починатися із поєднання захищеного пеніциліна або цефалоспорина третього покоління, або ертапенему, або цефалоспорина п'ятого покоління у сполученні з макролідом, відповідно, внутрішньовенне введення ліків. Альтернативною схемою лікування може бути поєднання фторхінолона 3-4 покоління із бета-лактамним антибіотиком.
За підозри на інфікування синьогнійною паличкою акцент ставиться на призначення антисиньогнійних препаратів. Це може бути стартова терапія цефалоспорини 3-4 покоління, які активні проти псевдомонаса аеругіноза, у сполученні з аміноглікозидом або ципрофлоксацином, друге покоління фторхінолонів, або левофлоксацином. Альтернативною схемою лікування може бути поєднання карбапенемів із аміноглікозидом або поєднання їх же карбапенемів з ципрофлоксацином або левофлоксацином. І це антибактеріальна терапія, яка має бути рання, яка має бути призначена за верифікації пневмонії клінічно, лабораторно та інструментально, не пізніше години після встановлення діагнозу. Що стосується патогенетичної та симптоматичної терапії хворих на негоспітальну пневмонію, вона повинна призначатися з метою респіраторної підтримки оксигенотерапії, проведення дезінтоксикації та внутрішньовенного поновлення об'єму циркулюючої рідини, санації трахеобронхіального дерева за допомогою муколітиків, експекторантів та бронхолітиків за потребою, проведення антипіретичної терапії за високої температури тіла і для корекції розладів інших органів систем, особливо у вікових і коморбідних пацієнтів. Проблемні питання. За тяжкого стану лихоманка та інтенсивніша перспірація, яка не може бути коригована шляхом орального введення розчинів, може спричинити гіповолемію, що збільшує гемоконцентрацію та складає високий ризик тромбоемболічних і метаболічних ускладнень. Близько у третини пацієнтів, які госпіталізовані з приводу негоспітальної пневмонії, особливо важкого перебігу, відповідь на бактеріальну агресію може наступити генералізація інфекції, бактеріємія, наслідком якої може бути вазоплегічна вазодилатація, яка зумовлює розвиток артеріальної гіпотензії, септичний шок і поліорганну недостатність. Системну гіперволемію спричиняє також феномен витоку з капілярів, який зумовлений дисфункцією ендотелію судин і підвищеною проникливістю судинної стінки через ушкодження глікокаліксу. Слід сказати, що глікокалікс – це структурний елемент ендотеліальних клітин судин, основна мета якого є підтримка нормального гомеостазу клітин. У разі руйнування глікокаліксу ендотеліальних клітин судин ми можемо побачити підвищення проникливості судин, нерегульовану вазодилатацію, мікросудинний тромбоз, підвищена адгезія клітин, посилюється гіповолемія та гіпоперфузія тканин, в результаті чого підвищуються ефекти негативного впливу на органи та системи з посиленням поліорганної недостатності. За цих умов в основі патогенетичної терапії полягає лікування з використанням внутрішньовенної інфузійної терапії, яка є актуальною і своєчасною у пацієнтів із важким перебігом негоспітальної пневмонії. На сьогодні існує певні проблеми проведення інфузійної терапії. Ну, по-перше, як правило, застосування традиційного натрію хлориду може призвести до появи і розвитку гіперхлоремічного ацидозу, який є небажаний в умовах метаболічного ацидозу, який спричинений запаленням. Колоїдні розчини не є ефективними, так як при синдромі капілярного витоку, ураженні ушкодження глікокаліксу, великі молекули колоїдних розчинів можуть проникнути в інтерстиціальний простір і підсилити набряк тканин. Великі об'єми, в даному випадку введення їх пошкоджують додатково глікокалікс і призводять до набряку легень. І виходом з цього, вирішенням цього проблемного питання інфузійної терапії при пневмонії, зокрема і при будь-якому інфекційному захворюванні, є проведення малооб'ємної інфузійної терапії гіперосмолярним розчином. Ми закриваємо три процеси: відновлюємо об'єм циркулюючої крові, перешкоджаємо пошкодженню глікокаліксу, стабілізуємо ендотелій судин і переміщуємо рідину з інтерстицію судини руслу, чим забезпечуємо ефективний діуретичний ефект, гемодилюцію за допомогою гіперосмолярних розчинів. Дезінтоксикаційний ефект препарату Реосорбілакт, який був розроблений і випускається українською нашою державною фармакологічною компанією Юрія Фарм, має певні переваги перед іншими розчинами, які використовуються для проведення дезінтоксикаційної терапії. Ну, по-перше, за рахунок гіперосмолярності цього розчину відбувається надходження рідини у напрямку градієнта концентрації з міжклітинного простору в загальний кровотік. Відбувається феномен вимивання метаболітів та токсинів. При цьому відбувається збільшення об'єму циркулюючої крові, що спричиняє і забезпечує гемодилюційний ефект. Стабілізація ендотелію судин печінки покращує мікроциркуляцію цього органу, також поповнюється депо глікогену. Препарат Реосорбілакт нормалізує функціональний стан гепатоцитів, чим відновлює природну фізіологічну детоксикацію організму. І за рахунок вираженої діуретичної дії токсини і метаболіти виводяться з організму. На відміну від фізіологічного розчину натрію хлориду, препарат Реосорбілакт, гіперосмолярний розчин, профілактує розвиток набряку тканин, РДС-синдром, набряк легень, що особливо актуально у осіб з первинно ураженою альвеолярною тканиною.
На підтвердження ефективності препарату Реосорбілакт я хочу привести вам клінічне дослідження під назвою «Реостарт пневмонії». Дослідження здійснювалося контрактною дослідницькою організацією відповідно до принципів GCP незалежної клінічної практики. Це було рандомізованим, контрольованим дослідженням з засліпленою оцінкою кінцевих точок ефективності. Досліджування було проведено в 16 країнах, ви бачите, це Україна, Грузія, Молдова, Казахстан, Узбекистан та В'єтнам. Було розгорнуто 12 клінічних центрів, між іншим, центр, який розташований на базі нашої кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова під головуванням професора Мостового Юрія Михайловича був одним із центрів з цих 12, який приймав участь в клінічному дослідженні «Реостарт». До дослідження було залучено багато пацієнтів, серед яких 150 пацієнтів було рандомізовано в дослідження. І як ви бачите, 78 пацієнтів отримували препарат Реосорбілакт у дозі від 200 до 400 мл за одне перекапування, решта, ну, практично половина пацієнтів отримували інший препарат для проведення дезінтоксикації, ну, на відміну від реосорбілакту, тобто реосорбілакт не вводився. В якості базисної антибактеріальної терапії були призначені антибіотики, як правило, які стартово призначаються для лікування пацієнтів із важким перебігом негоспітальної пневмонії. Для клінічної оцінки проводилася оцінка загальних клінічних симптомів, об'єктивних симптомів, які традиційно використовуються для оцінки респіраторного тракту. Крім того, незалежним дослідником щоденно було проведена оцінка шкали СОУФА, шкали системи АПАШ і шкали важкості пневмонії ПОРТ. Для оцінки органної недостатності та ризику смертності пацієнта, для оцінки тяжкості стану у більшості пацієнтів, які перебувають у відділеннях реанімації, і для оцінки важкості перебігу пневмонії з подальшою стратифікацією пацієнта від 1 до 5 класу і прогнозування смертності пацієнта з пневмонією на основі поділу пацієнтів на цих 5 класів. Дозвольте доповісти вам результати досліджень. Як ви бачите, згідно результатів Реостарт пневмонія, використання препарату Реосорбілакт в комплексному веденні пацієнтів достовірно покращував загальний стан пацієнтів згідно оцінюваних шкал. Шкала СОФА протягом 3 днів лікування знизилась загальну балі з 3 до 1. Шкала АПАШ знизилась з 12 до 6. Індекс важкості пневмонії знизився сумарно зі 106 до 60.
що свідчить про покращення загального стану пацієнтів, зменшення симптомів загальної поліорганної недостатності, нормалізації клінічних показників пневмонії, частоти дихання, нормалізації частоти дихання, нормалізації температури тіла і істотне покращення оцінку за усіма шкалами оцінки, яка проводилася в межах цього дослідження. Препарат Реосорбілакт в комплексній терапії достовірно сприяв нормалізації показників біохімічного складу крові. І ми можемо побачити, що рівень сечовини знизився з 9 одиниць до 5, рівень креатиніну з 102 одиниць до 91. Незначно зменшилася кількість загального білірубіну, що свідчить про поліпшення функції нирок та печінки. Вже за перші 3 дні терапії, комплексної терапії пацієнтів із важкою негоспітальною пневмонією з включенням реосорбілакту було отримано нормалізацію температури тіла, стабілізацію лактату крові, нормалізацію показників загального аналізу крові, що свідчить про нормалізацію кількості лейкоцитів, і стабілізацію певних клінічних показників. Зниження гіпертермії, частоти серцевих скорочень та рівня лейкоцитів як прояв ендогенної інтоксикації. Була зафіксована швидка і безпечна нормалізація показників кислотно-основного балансу. Також не було виявлено, згідно результатів дослідження, ознак ускладнень перебігу негоспітальної пневмонії, в тому числі на основі введення додаткових розчинів, а власне набряку легень та плеврального випоту. Було діагностовано збільшення сатурації, що свідчило про стабілізацію обміну газів на фоні лікування пневмонії. Ключовими висновками дослідження Ріостат було те, що малооб'ємна інфузійна терапія реосорбілактом на фоні адекватної антибактеріальної терапії в об'ємі 200-400 мл на добу призводить до збільшення об'єму циркулюючої крові, відповідно збільшення діурезу та дилюції, зменшення загального об'єму інфузії без ризику гіпергідратації та перевантаження рідиною пацієнта. А лактат, який міститься у складі реосорбілакту, негативно не впливає на рівень ендогенного лактату. Тобто цим дослідженням було доведено заявлені характеристики препарату. Дослідження проявило високий рівень ефективності і, головне, показало повний профіль безпеки з урахуванням всіх актуальних шкал і критеріїв оцінки стану пацієнта. Тому реосорбілакт як препарат рідини може бути і повинен бути використаний для проведення дезінтоксикаційної терапії пацієнтів. Зважаючи на результати дослідження Ріостар пневмонія, в показання до цього лікарського засобу було введена наступна теза. Препарат показаний при інфекційних захворюваннях, що супроводжуються інтоксикацією, в тому числі у складі комплексного лікування з чітким указанням на негоспітальну пневмонію, гнійний перитоніт та сепсис. Схема застосування внутрішньовенного крапельного введення – це розрахунок дози препаратів, як правило, вводиться із розрахунку 7 мл на кілограм ваги на добу. Як правило, термін введення оптимальний – це 7 днів, 7 діб. Вводиться однократно, однократна інфузія зі швидкістю, із середньою швидкістю 40-60 крапель за хвилину, що повністю попереджає перевантаження великого кола кровообігу і розвиток гострої правошлуночкової недостатності. В якості заключення дозвольте, шановні колеги, зробити наступні висновки. Що негоспітальна пневмонія є і, на жаль, не дивлячись на всі наші успіхи, буде залишатися важливою медико-соціальною проблемою медицини, що зумовлено насамперед її значною поширеністю, високими показниками все ж таки смертності за важкого перебігу. І особливо в сучасних умовах, коли є поліморбідні, важкі пацієнти, вікові пацієнти, і пневмонія може спричинена бути не лише бактерією, а бактерією сполучені з вірусами. Для оптимізації перебігу і для оптимізації методів лікування і ведення пацієнтів з негоспітальною пневмонією в основі цієї оптимізації лежить рання адекватна антибіотикотерапія, яка має бути призначена не пізніше години після встановлення діагнозу. А використання реосорбілакту виробництва Юрія Фарм Україна в комплексному лікуванні хворих на негоспітальну пневмонію, особливо в умовах важкого перебігу, є тим ефективним та безпечним засобом проведення дезінтоксикаційної терапії, що в цілому сприятиме вирогідно кращому регресу симптомів захворювання, стабілізації клінічних, лабораторних та інструментальних показників, оптимізації строків одужання і має високий профіль безпеки. Я щиро дякую вам за увагу і буду дуже вдячна вам за можливість виступити перед вами. Вважаю, що викладена інформація буде корисна і лікарям, і особливо пацієнтам на цей патологічний стан. Дякую за увагу.
Пані Тетяна, ми в свою чергу вам дякуємо, але знову ж таки просимо ще приділити нам кілька хвилин для того, щоб відповісти на запитання, які надійшли. До прикладу, таке запитання, чи є у вас, ну, наскільки розумію, глядач запитує про особистий досвід, позитивний досвід використання реосорбілакту при пневмонії?
Дякую вам за запитання. Ну, мабуть, я вже своєю презентацією дещо відповіла на ваше питання, тому що наш сайт і, власне, я була одним із співдослідників дослідження Ріостат пневмонія, які досліджували ефективність і безпечність використання реосорбілакту у важких пацієнтів, госпіталізованих із пневмонією у відділення реанімації. Тому я, власне, і приймала участь в цьому дослідженні. Після цього обов'язково я призначаю реосорбілакт важким пацієнтам, особливо на фоні високої лихоманки, коли ми бачимо втрату вологи, втрати, екстраренальні втрати, коли ми не можемо призначити достатній рівень оральної регідратації, ми призначаємо, ну, дозу відповідно до тієї, яка рекомендована МОЗ України і рекомендована виробником цього препарату 7 мл на 1 кг ваги відповідно до ваги пацієнта. Маю позитивний результат. Побічної дії не спостерігала, оскільки не було перевантаження великого кола кровообігу, посилення набряку легень, тобто препарат повністю відповідає заявленим характеристикам. Буду рекомендувати цей препарат, особливо коли ми маємо пацієнтів із важким перебігом, стаціонарним пацієнтам. Так, маю позитивний досвід.
Дякую за відповідь, дуже цінуємо. І ще одне запитання, чи достатньо дози 200 мл на добу, чи обов'язково 400?
Дякую вам за запитання. Ну, як лікар, який керується інструкцією до препарату, перед тим, коли ми вводимо певний розчин, ми звертаємося до інструкції, дивимося, яким чином рекомендує виробник будь-якого лікарського засобу застосовувати у категорії дорослих, якщо ми говоримо за дорослих людей, які захворіли на негоспітальну пневмонію. В інструкції чітко прописано, яким чином, яка доза має бути введена. Тобто дозується на кілограм ваги 7 мл на кілограм ваги на добу. Якщо середня вага, ну, наприклад, 60 кг, то 60 на 7 ми отримуємо як мінімум 400 мл, трохи більше. Тобто, як правило, вводимо дозу 400 мл на одне внутрішньокрапельне введення. 200 мл, вважаю, що це замала доза для дорослої людини, ну, середньої ваги.
для отримання адекватного дезінтоксикаційного ефекту.
Тетяна Володимирівна, ми вам щиро дякуємо за те, що знову ж таки ви сьогодні разом із нами, за те, що поспілкувалися з нашими глядачами. Щиро дякуємо.